Ілюзія жінок. Жінки думають, і ви мені пишете в коментарях, що якщо жінка, щоб була жінкою, біля неї має бути чоловік. А якщо біля неї немає чоловіка, хто ж має виконувати функції? Батька немає моїх дітей, то я маю сама їх виховувати. Що ти тут чешеш? Мені треба гроші зробити, за квартиру платити. Фух, як важко це все об'ясняти. І я також мужчина. Я також сам. У мене також діти є. Ну я жінкою не став. Ви розумієте, я жінкою не став. Чого ви стаєте мужиками? Чого ви щось доказуєте? Для чого мені жінка, щоб бути чоловіком? Я є чоловік. Я є чоловік. І в тій ситуації, в якій я опинився, це певна ситуація, яку треба взяти в руки і стати мамою і виховувати дітей. Це нормальні речі. Ви стали татом і виконуєте функції тата. Ну і все. Стало 7, 10, 12 років, 15. Все, виключили моторчика, все, хай собі йде, займайтеся собою. Чого ви так тіряєтеся? Чого ви влазите сюди? Я знаю причину. Там серйозна причина. Це серйозна причина. Ви наркомани. Вам нравиться цей стан, вам нравиться бути. Ви собі придумали, щоб бути жінкою, то треба рядом, щоб був чоловік. Так, тепер скажіть мені, а чоловіку справжньому, нахера ви з яйцями? Ви можете зрозуміти одну фішку, ви коли входите в мужика, ви його не вмієте виключати. І коли ви його не виключите, а його ви вже не виключите, тому що ви жінки, ви приречені на страждання, ви наркомани. Вам треба працювати з психологом рік-два, щоб вийти, а може й три, щоб вийти з цим егом, побороти ці програми. Як ви маєте притягнути чоловіка справжнього, коли у вас всередині програма стоїть яєла, бичачі такі здорові, і нагнув всіх підряд. Мені треба сильного чоловіка, бо я цього зламаю, цього зламаю. Знаєте, я собі шукаю жінку, да? Ця слабка, бо я її зламаю, ту слабка, я її зламаю, мені треба сильна жінка, бо я її ту зламаю. Ні. Якщо в мене є дівчина слабка, то це не означає, що я її маю ламати. Це моя сила, це я сильний мужчина, я власний мужчина. Це мої проблеми. Я вмію ухажувати за вазоном, я вмію ухажувати за цвітком, я його не ламаю, я його підливаю, витираю листочки, я вмію це робити. Зачем мені приміняти силу до вазону? Зачем мені приміняти силу до слабкої жінки?
Правильно, в цьому і стоїть суть наша, коли ми взаємодіємо пара, чоловік з жінкою, хлопець з дівчиною, заключається в силі нашій. Мужчина має силу. Власть, він може прийти і дати кулаком і взяти те, що він хоче. Жінка має силу хитрості, вона може приміняти цю хитрість проти чоловіка. І таким чином добиватися того, що хоче. Я прийшов, дав їй в голову, нагнув і зробив свою роботу, вона схитрила і отримала собі машину. Отак живе 99 пар. Це ні. Мені дали силу кулака. Тримай і приміняй цю силу в строй будинок, купляй автомобіль, роби меблі для своєї сім'ї, для своєї жінки, їздь путеше. Туди силу приділяє чоловік, але не приміняє до жінки. А жінка, маючи свою хитрість, силу, дану їй від природи, вона не приміняє її, вона переводить її в мудрость. Тому що хитрість – це праця з бісами, а мудрість – це праця з Творцом. І тоді в неї все вийде. Да, ви опинилися в ситуації, де ви стали. Ну, система так зробила спеціально, щоб жінок виводити. Ви ж жінки ж не розуміють, коли вони розводяться, забирають дітей, вони ж такі уверені, такі праві. Вони ж навіть не розуміють цього. Це ловушка. Це ловушка повністю. І вони того не розуміють. Подивіться, скільки розводів і скільки процентів дітей лишається з мамами. Ви подивіться, на що приречені ці діти, коли виховує мама з яйцями. Вона ходить до хлопця в школу на розборки. Вона б'є хлопця, вона кричить до нього, вона маніпулює. Я це дивлюся, як діти гуляють з батьками, з мамашами. Я просто в шоці. Ну, я нічого не можу зробити. Як вони маніпулюють ними, як вони в магазині маніпулюють цими хлопчиками, як скрізь. Це просто жесть. Тати так не роблять. Я сам це знаю, бо я тато. Не построїться ніяка пара, де є ложь, де є брехня, де приміняється сила. У нас є сила, але це не означає, що я маю її приміняти. Я маг, я маю силу мага, але я не повинен її приміняти, і я її не приміняю в житті. Я хожу, дихаю, хожу до людей, хожу в кафешки, зустрічаюся з людьми, але я не приміняю це. Ага, прийшов зразу такий чік, ага, подивився її карму, глянув, а, ні, все, поняли, да, типа, я не лізу до людей. Я не приміняю силу. І жінка не повинна її приміняти. І якщо у вас є пісюн, то це ви цим не повинні гордитися. Для мене особисто, коли я бачу жінку з пісюном, для мене це, ну, мені її жалко. Ну, не жалко, не жалко, ну, типу, я розумію суть, що вона нещасна жінка. Яка б вона була там нещаслива на виду, як би вона не показувала, що вона щаслива, там машини, яхти, я не знаю, там, що там їм треба цим сильним жінкам. Мені це до одного місця. Я просто знаю суть, в чому стоїть щастя жінки і щастя чоловіка.
А там його немає, там один бред. Там попривішувані ярлики, попривішувані всякі цепочки системних програм, якими вона несе їх. Ну зачем мені носити спідницю? Зачем мені цицьки робити? Зачем мені піську робити? Зачем мені це робити? Зачем? Я родився мужчиною, я є мужчина. Мені всього-навсього треба бути просто на своєму місці. І жінці треба бути на своєму місці, і все буде порядок. А система відводить, і жінки біжать. Ну, я знаю, що не всі жінки такі. Жінки є мудрі, вони шарять в цьому всьому ділі і херньою не займаються. І якщо така позиція, що типа я жінка, да, я знаю, як жінка стає, я знаю, як жінка попадає в цю залежність. Є момент, де жінка просто, чоловік, ну це іспитання на пару йде. Так само чоловік іспитується кожен день, коли він хоче, жінка полюбила одного і хоче одного чоловіка, щоб він був біля неї, і щоб був їй вірний. А чоловіка програма стоїть, він хоче мати всіх жінок. От він бореться кожен день, ходячи, хоче всіх жінок, але приходить додому і тримає вірність. Ну і жінка повинна також боротися. Ми повинні ну, проходити іспитання і вистоювати іспитання і іскушення від дьявола. І сильна независима — це є іскушення від дьявола, тому що жінка перецеплює обов'язки чоловіка. Зачем мені, чоловіку, чіпляти роль жінки? Нащо воно мені взагалі потрібно? Я включив його на коли мені потрібно. Ну, я мушу його то зготовити, тому що я один. У мене діти є, мені треба так само подумати, поїхати і волоси заплести. Ну, це не означає, що я закриваю себе, типу я вже все, бо в мене діти. Ні, я спокійно живу своє життя таке, як і живу. Зачем ви починаєте, ну, типу, це прикиньте, що я живу, вдягнув спідницю, забив собі цицьки, ходжу в школу до дитини на батьківські збори. Ну що це за бред такий? Ви подумайте самі, куди ви закотилися. Беріть себе в руки, починайте працювати з собою. Це страшні програми, ви будете нещасні. Жінка нещасна, коли вона з яйцями. І ніхто цього не докаже. Є програми, де жінка приходить, душа приходить спеціально для такого опиту, але їх одиниці. Це все переводить система. Розлучення. Зачем мені чоловік, якщо я можу сама все робити? От і все. Вона сама глядить дітей, сама ходить на роботу, заробляє гроші, все купляє, все собі дозволяє, машину заправляє, <laughs> все робить. Так вас видно, ви. Це просто, ну, для мене це страх, просто страх, пісець. Кого ви маєте знайти? Ви приходите до мене на консультації і балакають мені, мені треба чоловіка сильного. Да нахер ти здалася своєму сильному чоловікові? Для чого чоловікові сильна жінка в хаті? З яйцями? У нього самого яйця є. Йому треба жінка женственна, ніжна, женственна, якого він не може купити. Женственність йому потрібно. Де її вас взяти? Ви її будете чавити, як з банана апельсиновий сок. І що ви видушите? І чим це закінчиться? Скандалами?
Ви ж директор. Жінка, вона емоційна, і вона дуже легко підпадає в залежність. Чоловік п'є горілку і може кинути завтра, а жінка не кине. Алкаші жінки хуже, ніж чоловіки. Ми різні, чоловік і жінка, ми різні. Ми сходимося одне з одним, щоб з'єднати цей симбіоз, піти до Творця. А ми для чого сходимося? Для лжи, для брехні, для кекса, і більш. Бо так треба? Ні. Я ж прекрасно розумію, зачем мені жінка спідниця, яка тоді до мене прийде жінка. Мужик прийде до мене, бо в мене мені спідниця сидить. І я як мужчина це прорабатую, і на кожному кроці, де я бачу це движення, я прорабатую. Но це не означає, що прийде до мене жінка, я маю її бити, ударати. Я так само її обнімаю, буду цілувати, гладити, тому що, ну, я чоловік. Но це не означає, що я не маю проявляти ніжності до жінки. Зрозумів, про що я кажу. Скажімо, там, наприклад, на дворі я лев, а вдома я котик. Отак воно робиться, а не попридумували собі, що типу, я вчеплю собі яйця, і воно мені вже нікого що в житті не потрібно, я собі сама все буду робити. Ну, то і самі живете, і кого ви знаходите? Маминих синочків. І до тічечки приводите їх. Маєте троє дітей, четвертого чоловіка. І цим тішитесь, чванитесь, що ви машини самі заправляєте. <laughs> Бля, я сама заправляю машину, я сама собі рішаю, я сама поміняю, я сама, я сама. Блін, я коли такі ці слова чую, мені смішно. Ви приходите до мене, а я сам їсти готовлю, я сам стираю, я сам зашиваю, я сам хожу туди, я спідницю вдягнув, подивіться на мене, які в мене цицечки, другий розмір я собі зробив, подивіться на мої голос я міняю. <laughs> Ви сказав, що я якийсь. Ну, отак всі жінки. Понімаєте? Вам треба лічитися. Я вам прямо кажу, вам треба лічитися. Це серйозне заболівання, ви цього не понімаєте. Ви ж не одна. Вас мільярди. Вас мільярди обманули, ви стали сильними жінками, від того тішитесь, що ви стали сильними. Я маю тішитись і чванитись, виложувати відео, який я став мужчина. Жінкою став. <laughs> Та ніхто, подивіться, де таке є. А кожна жінка випендрюється, хоче бути мужиком на кожному кроці, де в магазині, де там в черзі вона стоїть, щось там добивається, щось сварить, щось доказує. Нащо вам? Ваша сила не в цьому. Це наша сила чоловіків. А помінялися місцями, ну і притягуєте. От і все. Приходьте до мене на консультації, на чистки, на регресії, будемо розбиратися, де ви цепляєте цю програму і зачем вона вам треба. Якщо вам, звісно, потрібно цьому розібратися.